Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.4 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника, з іменем вправа 4.4. Під час виконання завдання будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021. Бачимо, в даній базі даних знаходиться вже одна таблиця, відкриємо її подвійним кліком миші і відсортуємо оцінки в полі середній бал від найбільшого до найменшого. Для цього виділимо будь-яке з значень даного поля та на вкладці «Основне» в групі сортування і фільтр виберемо за спаданням. У зошит вам потрібно записати прізвища перших трьох учнів у списку. Це у нас Іванов, Каракуца, Бедрик. Відмінимо сортування, натиснувши «Видалити сортування». І тепер знайдемо, чи хтось з учнів має низький рівень знань з будь-якого предмета. На вкладці «Основне» в групі «Пошук» виберемо «Знайти». Низький рівень – це в нас бали 1, 2 або 3. Там, де «Знайти», введемо 1. Вибираємо у поточному документі, тому що в нас предметів багато. Зіставити усе поле, натиснемо «Знайти далі». У нас знайшло, але 1 – це в нас номер, а не оцінка. Знайти далі, бачимо, не знайдено. Аналогічно тепер для балів 2 та 3. Це також номер, а не оцінка. Так, отже, низький рівень досягнень ніхто з учнів не має. Тепер, якщо ми подивимося на поле фізичне виховання, то бачимо, ось тут написано «зарах». Нам потрібно, щоб було написано «зараховано». Знову в групі пошук вибираємо тепер вже «Замінити» і знайти «зарах», а замінити на «зараховано». Шукати в вибираємо також в поточному документі, хоча ми виділили деякі значення з даного поля, можна було б вибрати у поточному полі, але шукати будемо повністю. Зіставити у усе поле. Вибираємо цього разу не знайти далі, а замінити все. Продовжити так. Бачимо, зарах замінено на зараховано. Тепер знайдемо, скільки мають ім'я Юлія.
Це нам потрібно поле ім'я. Бачимо, біля кожного поля є ось така стрілочка. Натиснемо по ній. І ось тут знімемо виділення зі всіх імен, поставимо тільки там, де Юлія. Окей. Отже, є в нас дві дівчини з ім'ям Юлія. Кількість дівчат вам також потрібно записати в зошит. Знімемо даний фільтр. Натискаємо сюди знову. Видалення фільтра з ім'я. І тепер знайдемо учнів, що мають високий рівень навчальних досягнень з предмета інформатика. Нам потрібне поле інформатика. Ось воно. Знову відкриваємо даний список фільтр, але тепер вже вибираємо фільтри чисел і вибираємо між. Високий рівень це у нас 10, 11, 12 балів. Отже, вибираємо від 10 до 12. Окей. Бачимо, в нас тільки високий рівень 10, 11, 12 балів з інформатики ніхто не має. Отже, ми знайшли учнів, які з інформатики мають високий рівень. Знімемо даний фільтр та закриємо базу даних без зберігання. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!